Надю, ти сьогодні ніби з реклами бренду Dolce Gabbana, сицилійська вдова.
Дякую, Катю. Шкода, що ми з тобою десь не в Парижі на показі мод. І поруч проходить Дольче Габбана, і ти тут таке кажеш, і вони мене помічають. На жаль.
Ні.
Але, на щастя, ми на юні.
Але, власне, образами саме реклами цього бренду ти надихалася. Образами Сицилії.
Почему-то мне уже давно многие мои какие и коллеги, и просто товарищи вот говорят: вот тебе очень идет итальянский образ. Вот ты кто-то там Софи Лорен, <laughs> кто-то еще что-то. Вот, поэтому как-то так, ты знаешь, сложилась <laughs> судьба, что вот сегодня я такая сицилийская жіночка.
Коли ти виходиш з дому, ось у такому декольте, чоловік не ревнує? Чоловік не намагається тебе вдома залишити? Чи якось прикрити всі принади?
Ну, ты думаешь, он не знает, как зайти в интернет и посмотреть самые последние <laughs> мои съемки в журнале «Максим»?
Коли ти знімалася для чоловічого глянцю, чоловік під кожною фотографією ставив свій підпис перед публікацією?
Нет, мы тогда еще не были знакомы. Я сделала все самое яркое в своей <laughs> жизни, пока еще не была знакома с своим мужем.
У тебе зовсім скоро день народження. Ти з тих жінок, хто не приховує свій вік.
Пока нечего скрывать на самом деле.
Тобі буде 33 роки, власне, така, ну, можна сказати, кругла дата. Чоловік тобі влаштовує сюрпризи у дні народження?
Слушай, ну дарит подарки, конечно. Я с нетерпением <laughs> жду, что же будет в этот раз.
А ти робиш замовлення?
Нет, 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 ну что ты, мне так не очень интересно.
А то ніби як Новий рік.
Ну, ніби як сюрприз, знаешь, так, о, как неожиданно.
А це завжди прекрасно.
Не всегда, но часто. Я люблю что-то обязательно с налетом ретро, чтобы это было что-то винтажное. Вот, и он знает место. <laughs> Так что он знает, я говорю: слушай, вот тебе не проблема мне что-то купить, а вот мне что тебе всегда дарить?